І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play. Це у нас гра під назвою Zoo Simulator. Давайте починати. Зразу починаємо. Гра симулятора. Е, назвіть свій зоопарк. Е, Sviatyk Zoo. Примінити. Загрузка. Так, загрузочка. Загрузочка. Так. Добро пожаловать. Цей зоопарк е, кол- колись був популярним місцем посещения и служил е, приютом. Ого, як лагає. тридцять шість F P S. Много видов животных. Для дни этого прошли в прошлое, и теперь он, он пуст. Можете ли вы вернуть ему? Давайте. Ой-ой! А що та... А що це таке? Стройки. Управление, чувствительность. Куда? Отак. Багато. На троєчку. О, на троєчку. А лагає чо так? Лагає. Чекайте. Сохранить. G. Ха. Главное меню. Подтвердить. Чекайте. Среднее. Сохранить. А що так го... Ну, голосно кажу. Що так лагає? О! Все. Ага, тепер замало. Поки воно лагало, було забагато, вже за... Ну, давайте четверочку. Вот, все. Так, используйте компьютер, купить сварочный аппарат, стержни. Комп'ютер. Ага. Це комп'ютер, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Так. Нам треба щось купити. Магаз. Сварочний апарат. Скільки? Так, все, купив. Купіть стержні. Стержні. Корм, матеріали. Стержні. А скільки їх купляти треба було хоча б? Так, іди сюди. Угу. Нам туди треба йти. Я надіюсь, це не заголосно. Можливо, навіть ось так зробимо. Щоб, типу, було хоча б чути. Так, сварочний апарат. Л К М. Ой, я не прочитав. Стержні. Є. Підійдіть воротам з дирою. З дирою, де дира?
Так, це, напевно, заголосно. Так. Недоступно в прологі. Так повної версії і нема. Нема повної версії. Я дивився, шукав, немає повної версії. Або то я дурак, або не знаю. Нема повної версії, я не знайшов. Так. Візьміть стержні із інвентаря, помістіть їх в диру е, в воротах. Сварочний апарат, Л К М, Л К М. А що, в мене мишка появилась? У мене мишка появилася. Ло! У мене мишка на екрані появилась. Це я що зробив? Ага. Так, апарат сварочний, погнали варити. О, це буде довго. А що так голосно? А що так голосно? Ну ладно. Не знаю, голосно. Все працює. Працює все. Так, задання. На своем компьютере в вкладе примите животных и поместите их в вольер. Чтобы освободить животное, дать ему имя, подойдите в клетке, используя Л К М, чтобы проверить настроение животного, подойдите к компьютеру. Ага. Животні. Ага. А кого мені купляти? Давайте білий носорог, адаптація. Сюда. Да. Чекайте. Що ви? Я бігати навчився, я не міг бігати, тепер можу бігати. <gasps> А! Чуєте? Не знаю, чи це чути, бляха, там, там хтось є. О. А, а я можу по-українськи писати? Да, я можу по-українськи писати. А, як його можна назвати? Степан. Чому ж би і ні? Стоп! Закрий! Закрий. Де Степан? Степане! Де Степан? О. Миску водою. Степана нема, прикиньте.
Закрий. Закрий, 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 закрий. Так. Степан. Степан, а не Степан. Бляха. Ладно. Так. Сон, отдых, игра, компания. Прикрыть кран і в миску использовать. Так, чекай. Степан! Бляха. Степане, привіт. А я можу тебе пхати? Ні, затяжкий. Степан, ти крутий. Е. Лийся, водичка. Все, тепер їсти. Що це? Игра сохранена. О, тут є автосохранення, все добре. Щоб купити корм для животных, подойдите к компьютеру и купите корм во вкладке магазин. Я кажу, а, склад? Де склад? У мене є склад? Ага, ні, стоп, корм, корм, купити. Корм зі склада. О, це наш сарай. Біжу, пупсик мій. Тільки не вибігай, добре? Кормушка. Шипиться, шипиться. Все. Ти. Де Степан? Ага. Купіть мойку високого давлення. Чекайте. А мож... а можна якось цей пакет забрати? О, тройка. Мойку високого давлення, а нафіга? Інструменти, мойку. Купили. Е, так. Грязний камінь. У! Прикольно! А, нічого собі тут. А, нічого собі, йоли-пали. А, ну це понятно. Є? Там на Є щось є? А, поняв. Ух ти, нічого собі, як це продумано. Це того. А, симулятор мойщика якогось. Кстати, скоро буде симулятор мойщика. Да, будемо там щось мити. Тому да. Так. Так. Все миємо, щоб було все е, чистенько в нашого Степана. Ага, ага.
Все миєм. Ага, я там не можу пройти. Ого. Ні, ну тут багато мити, звісно. Давайте тут буду. А якщо далі встати? Воно більше, да? Якщо ближче. А, да, давайте тако будемо мити тоді здалека. Щоб зразу все мити. Вот. Тому очистка завершена. Яка завершена? Чекай. Яка завершена. Диви, скільки грязі. Все? Думаю, да. Так. Відкрити зоопарк. Зоопарк треба відкрити. Відкрити зоопарк. Ой, аж підлагало. Так, ждите первых отзывов. Закрий двері. Чекайте, мені Степана треба закрити ліпше, може. Отак. А де люди? Звідки люди будуть перти? Звітам? А чого я пригати не можу? Ой, підла... Ой, ой, ой. А чому я пригати не можу? М? Крючки. Так, давайте подивимося. А... Всього гостей? Чотири гостя? Де вони? А де вони? Гості, дорогі гості. А тут щось буйне буде, що тут аж дві дверки? Щось буйне буде? Давайте воду включимо. Хай буде водичка. Во. Щось тут буде масивне. Мусорка. Люди! Боже, люди йдуть. Чи вони сюди десь будуть іти? Ні. Люди йдуть, йо-майо. Як закривати ці ворота? Люди, перші люди. О, я бачу їх. Вони там? А чого ви тут? А-а-а. То ви тут проходите.
Я поняв. Нема чого мені сюди на територію заходити. Правильно. Правильно, нема чого мені сюди на територію заходити. Ще чого. Во, все. Хм. Все круто. Все круто. Давайте выключим. Так, идите в вольеру, разместите декорацию в вольере. А на що мені декорації? М. А, українську М. Так, сіно. Вибрать Л К М, сіно. Давайте сіно добавимо. Як декорацію, що ли. Ось сюди. Ось сюди. Все. Не, М. Escape. Погнали. Проверка отзывы, э, проверьте отзывы на комп'ютері. Іу! Требується ремонт. Ремонт буде ж но наступній серії. Давайте ми закриваємо магазин. А як закрити зоопарк? Купіть молоток. Опа. Молоток, лопата, матеріали, корм. Можна корму купити. Магазин. Ще чого. Так. Старої хижині, де вона є? Ну, а де молоток? Це молоток? Це молоток? Так во молот. А, ні, то не молот. То молот. А молоток? Мені ще сказала молоток, во. Все, погнали. Куди йти? Ну, сюди. Так, нам сюди. А, я тут вже був, да. Старої хижині. Возьмите молоток, нажмите удар, заполнить полосу силы. А затем вот здесь. Ага. Всі- Оп! Йо-моє, аж підлагало. Я в шоці. Чекайте. Хе. А що? А що, не можна? Можна. Давайте. І... Оп! І... Оп! А що буде, якщо? Ага. А не буде просто, я поняв. Оп! Все. Декораційну стіну, це типа що? Це? А. Нічого собі decoration. І оп! Ё-моё.
О! <coughs> Ой, бляха. Тихо. Лопату, уберіть мусор. Так. Оце мусор. Ні. Після розрушення, во він. Як його забирати? А, просто, типа, вверх-вниз, вверх-вниз. Такс. О. Є. Тепер тут. Е. Воно не дає. Мішок наповнен. Ага. Ух ти, нічого собі я зібрав там. Тепер в цю йдемо. Мішок наповнений. А що так мало наповнено? Я все перебирав вроді би. Вроді би, да? Та висипай швидше, ёлки-палки. Мішок наповнений. Все є. А! Прямо животных. Та на що мені ці животні? Нові животні будуть в нових серіях. Отзывы. Проверяем отзывы. Проверяем отзывы. Новий. Все, є. Я думаю, можна закриватися. Як закритися? Добре, просто зараз сохраняю тоді гру. Сохранить. Цю удалить. Цю удалить. Назвемо її А. чотири А. І виходимо з ігри, но перед цим, друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої царські лайкосики, пишіть коментарі. І всім дякую, всіх. І всім до зустрічі. Всім пока. Де Степан? Степан, привіт, Степан. Тому давайте, друзі, всім пока. Пока.